Ну що ж, змонтували ми нашого красення шістнадцятикубового. Утеплили. Все як має бути. Ось таку замовнику ручку зробили. Ще одне от отвір зробили, щоб знутрі відчиняти. Все герметично, вже навіть підсохло. Опа. Вентиляція одна догори. Все проварено між собою. Ось так от. Все чудово. Сходи з поручнем, дуже зручно, просторний шістнадцятикубовий у нас погреб. Прям дуже-дуже просторний. Так що ось тако. Все чудово, прибрано, чистенько. Та й таке. Ось так у нас вийшло. Така діляночка. Городик людей. Так що ось так. Всім гарного дня, замовляйте. Будемо раді до вас приїхати.